Думаю записати таке звернення від людини до українців. Так. Особливо до тих українців, хто завжди прагнув до Євросоюзу, хто був радий тим, що міняється Конституція України, тим, хто хотів, щоб вони жили так, як в Євросоюзі. Я от вам скажу так. А мені от подобалося жити так, як в Україні. В Україні класно було жити. Я принаймні користувався своєю землею безкоштовно, тоді, коли паркував автомобіль біля дому. Зараз, як в Євросоюзі, мені наставили паркінгів і заставляють платити. Класно стало <laughs> по-вашому жити. В лапках. А українці, між іншим, завжди славилися тим, що в них є земля. А зараз вони навіть безкоштовно по своїй землі ходити не можуть. Ви дійсно раді? От прикол. Не кажучи про те, що якщо ти реально власник землі, то було б непогано і дохід з нею отримувати. Ні. Ви про це не думаєте. Ви думаєте про зовсім інакші речі. Але чи схожі ви дійсно своїми думками на справжніх українців? На тих, від кого взагалі пішла така велика сила розмовляти однією мовою, мати одну культуру, а жити волею, а не грошима? Оце питання.
Пишіть коментарі на цей рахунок, буде дуже цікаво, що ви думаєте. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, якщо вам цікаві такі теми. Удачі!